Ми сьогодні зібралися у цій лікарні усі разом спільно на відкритті цього реабілітаційного відділення фізичної терапії, щоби освятити, поблагословити цей відділ. Ми молилися за усіх хворих, що є тут у лікарні, за наших воїнів, які знаходяться тут на реабілітації, щоби саме Господь допомагав у їхній нелегкій праці. Окроплення святою водою в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
І хочу сказати, що завдяки тому, що власне співпраці депутатів різних рівнів, і обласних депутатів, і депутатів місцевого рівня, звичайно, що вони відгукуються на розуміння, виділяють кошти на, для нас і для реабілітаційного відділення, і, зокрема, виділяють кошти на медикаментозне забезпечення лікарні, що дає можливість нам тоді кошти ен ес зе у швидко скеровувати чи на ремонтні роботи, чи на швидко придбання обладнання, бо п'ятсот дев'ята постанова в свій час вона трошки обмежила нам оці видатки, і тому за кошти ен ес зе у ми це робили швидко. А якщо б бюджет виділяв ці кошти, тому воно б десь була затримка, і ми пішли таким шляхом, що ми почали лікарню дотувати на захищену статтю на медикаменти, а вже капітальні видатки вже більше з коштів ен ес зе у.
Ми вирішили продовжити, розширити реабілітацію. Перевели одне із відділень, яке було на базі третього поверху, це урологія, ми його перенесли на шостий поверх, звільнили практично повноцінне відділення. Ну і площа, яка звільнилася, власне, ми вже зрозуміли, що зможемо нашу реабілітацію розширювати не тільки як стаціонарну, а й амбулаторну. Почалися ремонти, які тривали, скажімо так, не, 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 не дуже, скажімо так, гладко, швидко і так далі, тому що ну, стан на сьогоднішній день, той, який є в Україні, стан війни, він теж вносить все якісь корективи. Станом на сьогодні, коли ми відкрили вже друге повноцінне відділення, воно розраховане на тридцять вісім ліжкомісць. Відділення надає як стаціонарну, так і амбулаторну допомогу. Фактично на добу ми можемо надавати близько п'ятдесяти, п'ятдесяти пацієнтам допомогу. За дві тисячі двадцять другий рік, ну це той короткий проміжок, коли ми почали працювати, це було десь біля двохсот сімдесяти пацієнтів пролікованих. Тоді, як уже за півріччя цього року, ми пролікували майже чотириста з лишнім пацієнтів.
Тут є теж свої нюанси. Розумієте, кількість збільшити неможливо, тому що є певна тривалість реабілітації, яка прив'язана і до кількості днів, і до певного виду реабілітації, тому що вона індивідуально підбирається для кожного пацієнта, який відбувається в цьому відділі. Тому чи пришвидшити, чи продовжити цю реабілітацію, є певні терміни, які потрібно дотримуватись і витримати їх. Не можна набрати хворих і показати вигляд, що ми щось робимо, якщо ми не встигаємо це зробити. Також е, можливість, оця, що ми відкрили інше відділення, е, дала можливість нам, щоб просто не пересікалися пацієнти, щоб ми могли проводити е, у різних кабінетах реабілітацію, яка е, є і реабілітація опорно-рухового апарату, є психологічна реабілітація, є реабілітація після перенесених гострих інсультів, також навіть і душевна реабілітація, тому що на базі є капличка, де не тільки звичайні пацієнти, а в основному військові теж потребують якогось і духовного зцілення, і якогось спілкування з нашими отцями. Тому маємо медичного капелана, який активно приймає участь, який створює обходи по відділах, індивідуально підходи до кожного військового, який в нас є. Ну, тому, скажімо так, реабілітація – це зараз новий напрямок, і він дійсно дає свій результат. Якщо раніше пацієнт переніс інсульт чи якусь травму важку, його виписували, відправляли додому і далі родичі займалися ним, наскільки, наскільки це можливо, то зараз фактично у більшості випадків є можливість цю людину поставити на ноги і повернути до повноцінного життя.